Таки взяли під контроль гральний бізнес міста. Проте не міліція, а громада. Правий сектор самотужки розкрив нелегальний бізнес та заблокував його роботу. На нічний рейд разом з активістами ходили і ми. Рейдували з двадцятеро та серед ночі, проте не пішли одразу штурмом. Спочатку, аби мати зафіксовані для подальшої роботи правоохоронців докази, відправили чотирьох на так звану контрольну закупку.
Тобто є, є людина, яка, при, яка прийшла від нас сюди на контрольну закупку, закинула гроші, програла гроші.
Як тільки по рації свої передали, що гральний бізнес таки працює, гроші з них взяли одразу в приміщення. Тут двоє з пивом за автоматами, охоронець та адміністратор. Жоден з присутніх, що це за заклад, відповісти не зміг.
Нема в мене ніяких документів, приїде начальник.
А що це за заклад?
Яку роль, яку роль ви тут виконуєте?
А що за заклад?
Дежуру.
А дежурите, а що за заклад? Чим тут люди, чому вони сюди приходять ввечері? Це якийсь інтернет-кафе чи що це? Це візиточка.
Єшка. Єшка завжди символізувалася з інтерактивним клубом.
Так, а ну, знімайте на камеру, тут давати.
Тобто ця афера вже була давним-давно придумана.
На моніторах не встигли вимкнути програми, тому добре бачимо, і в що грали, і наскільки.
Чотири програми, з них є дві тут на комп'ютерах, такі як WizGame та Supermatic. Це заборонені програми, які зовсім не дозволені, нереально дістати для простих людей.
Будь-які дозволи та ліцензії, як і, власне, покликати директора клубу, пані адміністратор не хотіла, вкотре запевняючи, що тут відбувається кожної ночі, не знає.
Документи на взагалі якусь діяльність.
Хлопці, що ви мене питаєте? Я тут ніхто.
Перетелефонуйте, будь ласка, ще раз до власника.
Як ніхто, ви сиділи за комп'ютером, все зняли.
Та нащо я буду сто раз телефонувати?
Як і домовлялись попередньо, викликаємо міліцію та представників місцевої влади. Ні перші, ні другі слухавки не підіймають.
Лінія сто два не піднімає чомусь.
Згодом правоохоронець таки з'являється. До слова, той самий, з яким бачились під час першого рейду. Нагадаємо, тоді пан Юрій жодних актів, попри вимоги активістів, так і не склав.
А цього разу ви вже акт будете складати?
Будемо. Цього разу є на що.
Слідом за оперуповноваженим приїхали слідчі, проте й вони бездіяли. Казали, поки немає власника, взагалі нічого зробити не можуть.
Ну, зараз ми чекаємо керівника цього закладу, щоб він нам написав заяву. Без його не може.
Адміністратор може це зробити? Якщо адміністратор якесь має доручення,
Ну, вона от відмовляється писати. Вона без керівника нічого не буде писати. Без будь... без заяви я не можу тут взагалі ні... проводити ніяких дій.
ви можете тільки подивитись, зафіксувати, що тут є, да?
Взагалі нічого.
На допомогу приїхали і автомайданівці. Домовились, на місці залишаються декілька. Чекатимуть власника та стежитимуть, щоб заклад таки зачинили не на день, а назовсім. Пояснюють, поки бездіють ті, хто мав би цим займатись безпосередньо, готові блокувати нелегальний бізнес у місті самі.
Залишаються чергувати представники Автомайдану і УНСО. Е, також тут залишаються слідчі, звідси, поки вони не закінчать свою роботу так, як це повинно бути, звідси не вийде ніхто.
Громадяни нагадали місцевій владі про свої проблеми. Так, мешканець села Малашівці поцікавився, коли спорудять давно обіцяний сміттєпереробний завод, оскільки полігон викликає екологічну загрозу.
Там вода абсолютно смердюча, і, до речі, та вода згори йде і в е, стьоки тих всіх насосних, які качаються на Тернопіль.
Представники міської ради, яка вже кілька років займається вирішенням цього питання, пояснили, що проблема в мешканцях, які не дозволяють будувати завод поблизу їхніх сіл, а інших варіантів у влади немає.
Пустих територіях між зонами населених пунктів практично неможливо знайти. Так само, як неможливо знайти згоди мешканців сіл, районів на те, щоб на їхній території було розміщено сміттєзвалище. Ви знаєте, чим це обернулося там декілька років тому і що це відбувалося в місті і таке інше. Дійсно, були проведені роботи по встановленню, скажімо, технології компресії там, відходів в, поблизу Миролюбівки, вкладено було гроші туди, але знову ж таки є протести місцевих мешканців.
Також громадяни питали посадовців, чому не фінансують громадські організації та не допомагають дітям війни. Всі пропозиції та зауваження влада записала і пообіцяла розглянути на контрольному засіданні бюджетної комісії.
З цих вихідних розпочалось генеральне прибирання міста. На місяць раніше, бо погода дозволяє, розпочнуть традиційний двомісячник благоустрою. З першого березня по перше травня планують почистити Тернопіль після зими, насадити нових кущів та підфарбувати до теплих літніх прогулянок лавочки та майданчики.
Оскільки цього року погода нам дозволяє розпочати такі роботи швидше, ніж в квітні місяці, плануємо вже з першого березня розпочати, зробити протягом двох місяців. До даних робіт будуть долучені всі комунальні служби, всі комунальні установи підприємства міста Тернополя. Також я звертаюся з проханням долучитися всіх тернополян.
В першу чергу поприбирають зайве сміття, яке стало надто помітним, відколи зійшов сніг. Проте запланували і дві великі толоки – до Шевченкової річниці та перед Великоднем.
Це очищення території міста після зимового періоду, очищення зелених зон в першу чергу, тротуарів, проїжджої частини, вивезення вуличного змету і так далі. Але в рамках двохмісячника заплановано цього року дві загальноміських толоки.
Окрім тротуарів, скверів та парків, оновлюватимуть будинки та під'їзди. Не лінуватись допомагати комунальникам закликають і тернополян.
Служба за контрактом стає дедалі популярнішою серед українських чоловіків. Нормований робочий день, стабільна заробітна плата, можливість самореалізації, відрядження, пільги – це перелік переваг, які отримують військовики-контрактники. Старший солдат Олег Небесний ділить своє життя на до і після армії. Ніколи не шкодував, що обрав саме такий спосіб життя, і переконаний, що кожен мужчина на своєму шляху повинен пройти службу.
Я навчався, я, я, я маю вищу освіту, так. І після цього я зрозумів, що треба піти, як то кажуть, віддати борг державі.
І пішов служити. І от так я захопився службою, що зараз я служу. І мені це подобається.
А командири зі стажем розповідають, що для своїх солдатів повинні бути не лише хорошим прикладом та наставником, а рідною людиною. Прапорщик Анатолій Дулеба був миротворцем у Косово, тому як ніхто знає, як вижити під час бойових дій.
На тій місії, що я був, як дала мені, е, е, як кажуть, бойовий дух для того, щоб, ну, вселяти молодих контрактників, проходити військову службу за контрактом і, як кажуть, готуватися, щоб, ну, приймати участь таку саму, тому що після, ну, коли людина побувала в гарячих точках, вона зовсім інакше дивиться на військову службу.
Військовослужбовці кажуть, що сьогодні не бояться йти під кулі і готові захищати державу.
Безкоштовну психологічну підтримку можуть отримати ті, хто емоційно постраждав внаслідок подій у Києві. Спеціалістів, готових безкоштовно допомогти всім тим, хто цього потребує, у місті не бракує. До прикладу, при обласній самообороні Майдану створили центр реабілітації для учасників протистоянь та їх родин. З потребуючими працюють не лише медики, а й священнослужителі.
Зараз люди почали повертатися з міста Києва після цих подій, які відбулися в двадцятих числах. І дійсно є проблеми в декого з адаптацією в цих нових умовах, оскільки дійсно там відбувалися страшні речі.
Марія Хомів – один із медиків, хто в зв'язку із ситуацією в країні зголосився безкоштовно надавати свою допомогу. Психотерапевт розповідає, нерідко у людей, які повертаються з епіцентру бойових дій чи стають їх свідками, розвивається постстресовий травматичний розлад. Він проявляється через розлади сну, відчуття напруження, збудливості, тривоги, агресії. Або ж навпаки, стан апатії, депресії, відчаю. Часто спостерігаються і так звані флешбеки – нав'язливе відтворення у свідомості травмуючих подій.
Вчора спілкувалася з двома чоловіками, які повернулися з Майдану. Власне, в них ці флешбеки дуже виражені. Так їх турбує, власне, найбільше це те, що їм сниться. Сниться ці події, в яких вони не беруть участі, але нав'язливо туди повертаються.
Мобільний пункт екстреної психологічної допомоги створили і при Державній службі з надзвичайних ситуацій спільно зі штабом національного спротиву. До слова, емоційно постраждати можуть не лише безпосередні учасники сутичок, а й ті, хто спостерігав за подіями, до прикладу, по телевізору. Щоб допомогти собі самостійно, медики радять займатися спортом, повноцінно спати та харчуватися, знайти собі заняття, яке би відволікало тощо. Також, наголошують психотерапевти, людина, яка емоційно постраждала, потребує, щоб її вислухали, підтримали та створили умови, де б вона відчувала себе у безпеці. Вдома у біатлоніста Дмитра Підручного чимало медалей та кубків. На лижі хлопець став ще в дитинстві. Розпочинав тренування на базі в селі Острів Тернопільського району, де він мешкає. Спочатку, розповідає Дмитро, займався лижними гонками. Вже тоді брав участь в обласних та всеукраїнських змаганнях. Згодом почав займатися на лижній базі у Підгородньому. Так стартувала його спортивна кар'єра як біатлоніста.
Відтоді Дмитро встиг об'їздити мало не всю Європу, привезти багато нагород. З дві тисячі дванадцятого року хлопець почав виступати за національну збірну України з біатлону, а нещодавно дебютував на зимових Олімпійських іграх у Сочі.
Минулого року для мене першою задачею було закріпитися в команді і показувати результат, на який я був спроможний на той період. Мені це вроді вдалося, я залишився далі в команді. На це літо, підготовче літо, яке в нас було, я ставив собі задачу попасти на Олімпійські ігри. Я робив все, що говорять тренера, і, можливо, навіть більше. Виконував все і старався закріпитися в п'ятірці на Олімпіаду. І мені якось це вийшло.
Поки не сів у літак, зізнається спортсмен, не вірилось, що справді летить на Олімпіаду. У Сочі Дмитро Підручний провів дві гонки. Дебютну індивідуально завершив на п'ятдесят п'ятому місці. Також брав участь у чоловічій біатлонній естафеті. Збірна України тоді посіла дев'яте місце. За винятком деяких незначних мінусів, розповідає Дмитро, Олімпіада була організована на вищому рівні.
Стадіон біатлонний просто шокує, він настільки красивий і великий. Нема таких зараз в світі, кращого я не бачив стадіону. Траса, звичайно, складна, але в тому і ізюминка, що цікаво бігти по ній. Є всякі колапси, там, падіння і так далі. Воно тільки зацікавлює глядачів в тому.
Вдома Дмитра підтримувала родина, друзі та близькі. Розповідає, він це відчував, хоч їх не було поруч. Рідні хлопця кажуть, коли у Дмитра змагання, відкладають усі справи та разом збираються перед телевізором. До слова, сім'я у Дмитра також спортивна. Завдяки лижам у свій час познайомилися його батьки. Мати спортсмена Марія Михайлівна колись також входила в збірну України. Однак запевняє, рішення встати на лижі син прийняв самостійно.
Сказав, що йде на базу і все, тільки лижі і все. Значить, у нас не було виходу, чи хотіли ми, чи не хотіли. Ну, в принципі, десь в душі вони були раді, тому що ми теж займалися лижними гонками, а з другої сторони, це надзвичайно важкий вид спорту, це важкі тренування, і трошки воно так з острахом було. Ну, але як він вибрав, значить вибрав.
На досягнутому Дмитро Підручний зупинятися не збирається. У майбутньому має намір потрапити на наступні зимові Олімпійські ігри, які пройдуть у дві тисячі вісімнадцятому році в Кореї. Вдома Дмитро затримається ненадовго. Попереду ще три етапи Кубка світу – в Словенії, Фінляндії та Норвегії.